В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Не вперше буковинці разом із усією Україною відзначатимуть Великдень у воєнних реаліях. Попри виклики та загрози, святкові богослужіння та освячення пасок у Чернівцях триватимуть дев'ятнадцятого і двадцятого квітня. У соборі Святої Параскеви Сербської та церкві Трьох Святителів освячення кошиків відбуватиметься в суботу з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль та в неділю з четвертої до дванадцятої дня. У греко-католицькому соборі на Руській паски освячуватимуть у суботу з дванадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль та в неділю майже цілий день. У церкві на Капеланській у суботу з шістнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль, а в неділю з самого ранку. Вірянам радять врахувати комендантську годину, яка діє з півночі до четвертої ранку. Традиційний символ, який об'єднує серця дорослих та дітей. Напередодні Великодня у Чернівцях відбувся майстер-клас зі створення буковинських писанок, до якого долучились родини переселенців, батьки дітей з інвалідністю, опікуни та усиновлювачі, а також чернівчани. Більше про те, як розмальоване яйце може стати символом надії та єдності, дивіться у нашому сюжеті. Напередодні Великодня у Чернівцях відбувся майстер-клас зі створення унікальних буковинських писанок, які є традиційним символом свята.
Сьогодні ми присутні на заході, який реалізується в напрямку проєкту «Соціальна згуртованість». І дані заходи проходять цілою серією по шести громадах Чернівецької області. А власне, сьогодні це творча майстерка, яка присвячена Великодню.
У дитячих руках пензлики, фарби та дерев'яні яйця. Але це не просто творчість, це знайомство з унікальними українськими традиціями, зокрема з мистецтвом буковинської писанки.
Ми сьогодні будемо з дітьми розмальовувати писанки, мальованки, якщо бути точніше, тому що писанка пишеться писачком, а діти сьогодні будуть робити мальованки. Познайомимо їх з традиціями буковинської писанки, які кольори застосовують в написанні писанок, що взагалі зображують на писанках.
Великодня писанка – це справжній оберіг оселі. Щоб дитячі вироби не загубились у повсякденності, кожна мальованка отримала свою підставку.
Ми, крім просто яєць, ще зробили такі підставочки, щоб цей символ, бо писанка – це все, все ж таки символ життя, Е, можна було лишити вдома, поставити на саме видне місце, да, і любуватися своєю роботою. Бо кожна робота, вона унікальна, вона неповторна. Я думаю, у нас все вийде.
Чернівчанка Яна, яка завітала на майстер-клас зі своєю донечкою, каже, отримала запрошення через соціальну службу і одразу зрозуміла, що прийде, адже родинна увага з боку організаторів відчутна.
Соціальна служба нас запросила, нам скинули якби ссылку в Вайбері. І я повторюся, ми часто відвідуємо такі заходи. Це дитина дуже полюбляє. І приємно, коли нас запрошують, турбуються про нас.
Серед учасників майстер-класу родини з дітьми, зокрема ті, які потребують уваги і підтримки.
І так, це можуть бути і вимушено переміщені особи, і родини, які виховують дитину з інвалідністю, родини, які прийняли дитину посиротілу чи позбавлену батьківського піклування, як прийомні, усиновлювачі, опікунські родини, а також просто активні родини громади, які готові прийти, познайомитися, поспілкуватися.
Анна Бабенко розповідає, ідея заходу полягає не лише у створенні гарних великодніх писанок, але й у популяризації живого спілкування та підтримці молодих родин.
Ми запросили родини із дітьми, які зацікавилися даним проєктом, даним заходом, хотіли дізнатися щось більше про традиції Буковини, дізнатися і познайомитися з новими людьми, поспілкуватися. Тобто таким чином ми намагаємося створити простори згуртованості в громаді, де люди знайомляться, спілкуються, відчувають себе приналежними.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. За матеріалами С Б У заочно засуджено пропагандистку з Луганська, яка агітувала за приєднання регіону до складу Р Ф і возвеличувала окупантів. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази підривної діяльності мешканки Луганська, яка активно поширює антиукраїнські матеріали.
Це тридцятишестирічна блогерка, яка себе називає журналісткою Л Н Р. Від початку повномасштабного вторгнення вона активно підтримує російських окупантів. На своїх особистих сторінках у соціальних мережах ВКонтакті і TikTok фігурантка закликала підписників голосувати за, так би мовити, приєднання Луганщини до Російської Федерації, називаючи незаконний референдум поверненням додому і виконанням однієї із задач С В О. У своїх дописах та відеотрансляціях пропагандистка прославляє і героїзує бойовиків терористичної організації Л Н Р, які у складі Збройних сил Р Ф захоплювали українські території, і називає їх визволителями.
На підставі зібраних слідчими С Б У доказів суд заочно визнав фігурантку винною за двома статтями Кримінального кодексу України. Її засуджено до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В'їхав у трактор в аварії на Буковині загинув мотоцикліст. Д Т П трапилось в селі Вертиківці. двадцятиоднорічний житель села Вовчинець, керуючи мотоциклом «Вайпер», допустив зіткнення з причепом трактора, який був припаркований на узбіччі дороги.
Внаслідок аварії водій мотоцикла отримав травми несумісні з життям та загинув на місці події. Тіло буковинця поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Також у результаті Д Т П отримав тілесні ушкодження двадцятичотирирічний пасажир мототранспорту. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала потерпілого у лікарню для надання необхідної допомоги. Слідство триває. Майже сто літрів молдовського вина не потрапили до України. У пункті пропуску Кельменці-Ларга під час огляду автомобіля, що прямував на в'їзд під керуванням громадянина Молдови, митники виявили схованки в речових нішах, за сидіннями авто та у міжстелевому просторі, під особистими речами та навіть у спеціально привареному до днища автомобіля тайнику. Загалом іноземець намагався перевезти дев'яносто шість літрів молдовського вина. За даним фактом, працівники митниці склали протокол про порушення митних правил. Вино та транспортний засіб, яким здійснювалось його переміщення, тимчасово вилучені. Олія з домішками. У цистерні з рослинною олією прикордонники виявили одесита. До Молдови чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження прямував через пункт пропуску Мамалига. Під час огляду вантажівки прикордонний наряд виявив, що на люку одного з відсіків цистерни зроблені спеціальні кріплення. А усередині правоохоронці побачили чоловіка, зануреного майже по груди в олію. Чоловік подолав шлях від Вінниці до пункту пропуску. Про таку небезпечну подорож турист домовився зі знайомим водієм громадянином Молдови. За спробу незаконного перетинання кордону на порушника складені матеріали про адміністративне правопорушення. Водія вантажівки затримали. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!